Я не зрозуміла, мамо, то ти в Італію поїхала гроші заробляти чи своє особисте життя влаштовувати? З претензією заявила мені моя донька по телефону, коли стала у мене, як зазвичай, гроші просити, а я сказала, що все, лавочка закрилась, бо я з роботи пішла. В шістдесят три роки я й сама не планувала заміж виходити, але у долі видно, що до мене був свій план. Заробітчанкою стала ще двадцять років тому і поїхала я у світи не від доброго життя. Ми з чоловіком жили в селі, в старій хаті, а дочка росла. Грошей у нас не було від слова зовсім. Я працювала прибиральницею в нашій сільській школі, а чоловік був трактористом. Остап мій хоч людиною хорошою був, та гроші заробити і зберегти він не вмів. За весняні польові роботи він міг непогану суму відкласти, але йому це ніколи не вдавалося, бо все зароблене він потім пропивав. Я до певного часу все терпіла, але потім мені стало шкода доньки. Чоловікові я поставила ультиматум: або він береться за розум, або ми розлучаємось. В підсумку ми розлучилися, бо змінювати свої звички чоловік не хотів, а я не хотіла з цим миритися. Тоді якраз почався бум на заробітчанство, декілька жінок з нашого села наважилися все кинути і їхати у невідомий світ, де з'явилася можливість заробити грошей і кардинально змінити життя. Я добре пам'ятаю той день, коли я отримала першу зарплату в п'ятсот євро. Я не могла повірити, що я сама заробила так швидко ці гроші. Потім я стала заробляти ще більше, я вивчила мову, і моя місячна зарплата вже стала в межах тисячу-тисячу двісті євро. Щоправда, легко ці гроші не зароблялися. Роботи у мене були різні, я доглядала літніх італійців, були і лежачі, і ходячі, і людяні, і не дуже. Одну таку роботу я досі з холодом по шкірі згадую. Я доглядала лежачу дев'яностоп'ятирічну сеньору, до нас щодня приходила її дочка, яка жила неподалік. Анна була моєю ровесницею і мала проблему, очевидно, з психікою, бо якщо було щось не так, то вона мені таке влаштовувала, що досі згадувати моторошно. Вона лише двері відчиняла, а мені вже руки трусилися. Але все в минулому. Потім я знайшла легшу роботу, за зароблені євро я дочці квартиру купила, потім ще машину в додачу. І грошей ніколи не жаліла, скільки б дочка не просила, чи для себе, чи для внуків, я завжди давала. Змінилася я на своїй останній роботі. Я доглядала вісімдесятирічну італійку Анну, вона і сама чудово ще з усім справлялася, але їй хотілося мати компаньйонку, і я нею стала. Перше, на що звернула Анна увагу, це мій зовнішній вигляд. Вона зробила мені зауваження, що я погано виглядаю і їй соромно виходити зі мною на люди. Але насправді вона так не думала, просто таким чином вона хотіла мене підштовхнути до змін. І їй це вдалося, бо під її натиском я змінила свій гардероб, зачіску, стала робити манікюр, іначе помолоділа на десять років. Зміни, які я бачила у дзеркалі, мені і самій дуже подобались. Анна мене завжди вчила, що себе треба любити і про себе в першу чергу думати, а не про дітей. До мене її слова довго доходили, адже я вважала своїм обов'язком насамперед дочку всім забезпечити, а мені на пенсії я думала, що вже нічого не треба.
Але все перевернулося в один момент, коли я зустріла Альберто. Він був сусідом Анни, часто заходив до неї в гості. Я знала, що подобаюсь йому, але я не сприймала його залицяння серйозно. Та коли Альберто запропонував мені піти з роботи і переїхати до нього, Анна сказала, що якщо я не погоджуся, то навіть вона мене не зрозуміє. Альберто доволі багатий, самотній, дві його дочки давно дорослі і живуть окремо, а він має гроші і хоче подорожувати та жити наповну, і мене запрошує з собою в таке життя. Каже, що я достатньо напрацювалася, тепер можна і про себе подумати. Працювати мені не треба. Альберто мене усім забезпечує. Я навіть по дому нічого не роблю. До нас приходить жінка, яка прибирає. Я лише готую і гуляю з песиком. Часто ми їдемо в подорожі, і мені таке життя подобається. А от дочка моя не в захваті, адже вона тепер не отримує від мене фінансової допомоги. Дочка мене засуджує і картає, каже, що в мене є шанс ще кілька років поробити і заробити собі на старість, а я марную свій час на італійця, якому я ніхто, і в будь-який момент він мене може вигнати з дому. Може, моя дочка і права, але я нарешті вперше в житті почуваюся щасливою, тому не знаю, чи маю я в цій ситуації почуватися винною і слухати і робити так, як каже дочка.